Додатково сто сімдесят сім мільйонів гривень з бюджету Хмельницької громади спрямують на обороноздатність. Відповідні зміни до чотирьох програм внесли на черговому засіданні виконкому. Затвердити їх мають на сесії міської ради.
Окремо на шістдесят мільйонів гривень ми додаємо виконавчому комітету на придбання дронів, еф пі ві-дронів, квадрокоптерів, антидронових засобів. До слова, за перші два місяці на дрони, антидрони, еф пі ві-дрони і квадрокоптери буде виділено вже сто двадцять шість мільйонів гривень. А якщо брати, власне, підтримку всіх сил оборони по всіх тих видатках, які в нас функціонують, то будемо мати суму понад шістсот мільйонів гривень.
Рішенням виконкому одноразову матеріальну допомогу на загальну суму п'ять мільйонів гривень отримують більше як пів тисячі мешканців громади. Серед них сто вісімдесят сім діючих військовослужбовців. Їм загалом виплатять понад півтора мільйона гривень.
шістнадцять родин військовополонених або безвісти пропавших. Кожна родина отримує шістдесят тисяч гривень, шістнадцять родин на загальну суму дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Тут ми маємо сто членів сімей наших загиблих. Ми виплачуємо кожному члену сім'ї загиблого нашого героя матеріальну допомогу, сто членів сімей на півтора мільйона гривень. Тут ми маємо тридцять військовослужбовців на лікування або реабілітацію на понад триста тисяч гривень.
У дві тисячі двадцять третьому майже третину бюджету громади було спрямовано на підтримку сил оборони. Про це під час виконкому прозвітував начальник фінансового управління Сергій Ямчук. За його словами, торік на шістсот п'ятдесят мільйонів гривень придбали військових облігацій.
Крім цього, було придбано та передано дронів різних модифікацій на суму п'ятдесят чотири і чотири мільйона гривень. Велика складова – це реабілітація, соціальна підтримка військовослужбовців, членів їх сімей, родин загиблих – майже вісімдесят три мільйона гривень. Крім цього, на сто двадцять чотири і одна мільйона гривень було надано компенсації <clears throat> на придбання житла для військових та членів їх сімей.
На засіданні виконкому затвердили порядок виділення житла для переселенців. У березні його планують надати першим ста українцям, котрі через війну приїхали у Хмельницький. Ветеранський простір, який розпочав роботу в листопаді дві тисячі двадцять третього на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», отримає статус комунального. Проєкт рішення винесли на розгляд сесії. Також депутати мають затвердити грантову угоду з Є Б Р Р на двісті тридцять тисяч євро для розробки плану сталої міської мобільності. Цей документ необхідний для вдосконалення в Хмельницькому системи інфраструктури. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.